Такий корисний і смачний десерт можна робити часто. А починаємо з того, що в гарячому молоці розводимо уже розчинений желатин. В окрему посудину кладемо кисломолочний сир, до нього додаємо. Два рази більше я додала полуниці, яку в пом'ятому вигляді ми зберігаємо в морозильній камері. Додаємо сюди цукор, в залежності від вашого смаку, і все це перебиваємо блендером. Співвідношення кількості сиру і ягід залежить від вашого смаку. Коли маса стає більш-менш однорідною, додаємо молоко з желатином. А потім цю суміш виливаємо в креманки. З цієї кількості у мене вийшло їх три. Прикрашаємо за вашим смаком. В мене кокосова стружка зеленого і білого кольору. І все, за дві години в холодильнику наш смачний десерт готовий. Готуйте на здоров'ячко! Смачного!